Швидше, швидше, швидше!
Знову до тренувань, аби здобути золото, так говорить про нинішнє заняття 22-річний легкоатлет Валентин Новосад. Сьогодні він тренувався з наставницею Катериною Свіщевою на стадіоні «Авангард» у Луцьку. Розповідає, напередодні повернувся із Всесвітніх літніх ігор спеціальної олімпіади, що відбувалися у Берліні. Там здобув дві медалі. Срібло за біг на дистанції 400 метрів, її пробіг за хвилину і 25 секунд, бронзу виборов за стрибки у довжину з результатом 2 метри 58 сантиметрів, розповідає Валентин. Чому так сталося, що ви саме ці два види спорту представляли?
Я люблю бігати і стрибати.
Валентин має синдром Дауна, каже його наставниця Катерина Свіщева. Розповідає, хлопець був єдиним спортсменом з Волині на цій спецолімпіаді. Він дисциплінований, відповідальний, самостійний, тому саме його обрала для участі у змаганнях. Зі слів тренерки, Валентин – один з небагатьох людей з синдромом Дауна, які розуміють, як стрибнути, щоб не заступити.
Ногою не сюди, ближче отут. Пробуй ще раз. Зупинилася все-таки на Валентинові, тому що бачила в ньому перспективу розвитку і впевнена була, що він здобуде нагороди. Складно було, звичайно, всі розуміють, що в країні війна, і ми готувалися зимовий період і в бомбосховищі навіть, тому що фізична підготовка була на першому місці.
Валентин щодня упродовж року їздив до Луцька на тренування за 20 кілометрів від дому, щоб не пропустити змагань, каже його мама Лариса Новосад. З її слів, пишається спортивними здобутками сина.
Це були дійсно текли сльози радості, які не можна було зупинити. Так, це була гордість за людей, за дітей з інвалідністю, не просто за свого сина.
Спеціальна олімпіада – це змагання для людей з вадами інтелектуального розвитку, розповіла Катерина Свіщева, яка працює заступницею голови правління громадської організації «Батьки дітей із синдромом Дауна та іншими порушеннями розвитку». Каже, у Берліні команду України у складі 23 спортсменів приймали дуже тепло.
Сам пан бургомістр міста Берлін зустрічався з нами і з нашою збірною, підтримував і приходив на всі наші заходи.
Я пишаюся, що є українцями.
Валентин говорить, продовжує отримувати вітання від знайомих і друзів.
Довольний?
Задоволені.
Молодець, ще всі перемоги в тебе ще попереду. Вітаю.
Дякую.
Наступні всесвітні літні ігри спеціальної олімпіади відбудуться через 4 роки у Сіднеї в Австралії, каже Катерина Свіщева. Оксана Євпак, Валентин Клімович. Новини Суспільне Луцьк.